Міністерство у справах ветеранів України спільно з представництвом Міжнародної організації з міграції в Україні розробило та запустило е-карту послуг для ветеранів війни в громадах. На е-карті ветерани та ветеранки, їхні родини, сім'ї загиблих захисників і захисниць можуть знайти послуги, що пропонує для них держава. На порталі представлені різні послуги – від психологічної підтримки, медичних програм, патріотичного виховання до підприємницьких ініціатив ветеранів. За допомогою е-карти ветерана інформацію можна отримати, не виходячи з дому. Алгоритм роботи з е-картою досить простий. Користувач заходить на сайт Міністерства у справах ветеранів, знаходить свою область, громаду і тип послуги. Читає назву та опис опцій, що надаються у межах послуги, бачить адресу, приходить, подає заяву на послугу або відразу її отримує.
Ця карта, вона була розроблена для того, щоб захисники, захисниці України могли отримати інформацію кожний по своїй громаді. Тобто попередньо можна не йти в ЦНАП чи в управління соціального захисту, а ознайомитись на сайті Міністерства ветеранів, знайти свою область. Такий алгоритм знаходження цієї інформації. Сайт Міністерства ветеранів, вибираємо Житомирська область, наша громада Коростенська, і вам висвітиться всі послуги, які може отримати ветеран за рахунок коштів місцевого бюджету, а також за кошти державного бюджету. Наприклад, якщо ветеран не може зайти на е-карту, цю всю інформацію він може отримати в управлінні у нас. Але якщо в нього немає можливості звернутися до управління, отримати консультацію, для цього і було передбачено створення електронної карти ветерана.
Наразі на порталі визначено всього сім тисяч п'ятсот сорок дві послуги. По кожній області та громаді їх кількість різна. У Коростенській громаді можна отримати п'ятнадцять видів послуг.
В громаді передбачено програмою соціальної підтримки захисників і захисниць України такі основні послуги. Це отримання матеріальної допомоги у разі поранення. А ми надаємо матеріальну допомогу один раз до Дня матері матерям загиблих захисників. Надаємо допомогу у разі загибелі та відшкодування ритуальних послуг. Встановлюємо пам'ятні споруди на могилах захисників України. Також зараз останнім часом дуже популярна послуга зубопротезування для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю. На сайті це все дуже видно, написана послуга, роз'яснено, де її, які документи необхідно, куди можна підійти, за якою адресою. Також послуги є не тільки соціального характеру, а й психологічного характеру, послуги з працевлаштування, Теж вказано, за якою адресою знаходиться установа, яка оформлює ці послуги для ветеранів.
Є-карта ветерана – це в першу чергу інструмент інформування про можливості розвитку і допомоги для ветеранів війни. У той же час це єдине місце, де інформація подана простою мовою. Портал містить інформацію для спрощення процесу за принципом «знайшов, прийшов, отримав» для кожного ветерана і кожної ветеранки.